Розлився рясний дощ, напилися дерева у найвисоку гілку, та ніч освітилася, все дерево напружилось до самого коріння, з-під молота іскрою горіла серцевина. Роздивився дерево майстер всього різьблення, найміцнішу стовбура не дав забрати в полум'я. Плетіннями нарізав два ворона, два вовка, де кінь восьми копито стрибає поміж хмари. Дошки ті мали сили, зміцнішав різьблемайстер дев'яту сотню років по дереву співає.